Привіт, я Адріана, менторка особистісного зростання, і сьогодні ми поговоримо з тобою про те, як твоє мислення впливає на твою реальність. Прошу підтримати мене лайком і коментарем, тому що це моє перше відео на YouTube. Буду дуже вдячна за це. Дуже часто до мене приходять люди в роботу із запитом, що у мене постійно повторюються одні й ті ж самі проблеми. Ну я ж це вже проходила, ну я ж цей урок ніби вже засвоїла там і так далі. Але насправді що відбувається? Ми ніби проходимо так цю ситуацію в своєму житті, робимо якісь висновки і так далі для себе, але корінь тож в чому? Корінь у нашому мисленні. Тут би я хотіла сказати так метафорично, що ти – це радіо, а твої думки – це радіочастоти, так? І я дуже люблю фразу, яка прям вона була для мене колись інсайтом, що що ти випромінюєш, те ти і отримуєш. І, відповідно, наші думки, вони формують нашу реальність. Коли ми постійно думаємо, наприклад, що зараз щось може трапитися, то воно трапляється. Чому? По-перше, ми даємо імпульс своєю думкою, по-друге, ми боїмося цього, а, а цей страх, так, він йде у нас із середини, із душі і так далі. І що відбувається? Відбувається конект між душею і нашим мозком, так, нашими думками. І, відповідно, це, це втілюється в реальність. Тому що коли ми такі думаємо, що ой, я хочу там здійснити якусь мрію, там купити собі машину, наприклад, так? То зазвичай цього не відбувається. Чому? Бо ніби думка є, але всередині у нас, так, в душі, чи, можливо, навіть всередині у підсвідомості, душа, так, це я завуальовано кажу, у нас є страх, у нас є сумніви і так далі. Тобто всередині в нас все рівно є думка, а у мене не вийде, я цього не гідна чи не гідний і так далі. І, відповідно, це матеріалізується. Матеріалізується те, що у вас цієї машини не буде, тому що ви а, думаєте на підсвідомому рівні, хоча навіть цього не розумієте, а, що у вас, ви вже апріорі цього не будете мати. І ось це той самий корінь, із яким потрібно розбиратись. Можливо, також для когось буде таким інсайтом, що наші думки – це енергія, так? Це імпульс. І цей імпульс або буде відкривати для вас можливості, або їх навпаки закривати. Тому дуже важливо, що ти думаєш. Взагалі світ – це дзеркало, дзеркало наших думок. І коли ми такі, я не знаю, що робити, ну ось це пробувала, ось це пробувала, ось це пробувала, нічого не виходить. Наша основна з вами задача – звернути увагу на себе і почати зміни із себе, із середини. Тому що на особистому досвіді я знаю, ти ніби як танк преш, віддаєш всю енергію, всі сили, а нічого не виходить. Не виходить до того моменту, допоки не змінюються твої установки в голові І плюс, доки не пропрацюються сценарії, які там, да, ми собі заклали, і ми, наприклад, завжди будемо шукати ситуацію, щоб програти якісь сценарії, які ми не дали собі програти, наприклад, там, у дитинстві і так далі. Якщо простими словами так підсумувати, то все, що ти думаєш, стає твоїм настроєм. І вже світ тобі підбирає хвилю. Да? І я тому кажу, що, що ти випромінюєш, те ти і отримуєш, бо коли ти випромінюєш агресію, наприклад, злість і так далі, що відбувається? Відбувається ще більше ситуацій, коли м- ти це отримуєш у житті. А коли ти, наприклад, починаєш думати позитивно, починаєш змінювати свої УСТАНОВКИ, руйнуючі, які в твоїй є голові, пропрацьовувати це, наприклад, там, у терапії і так далі, чи з різними наставниками, провідниками і тому подібне, починаєш це всередині змінювати, починаєш це випромінювати, то світ тобі це в життя і починає давати, так, цю хвилю. Тому, щоб відео було для вас максимально корисним, давайте з вами розберемо три такі установки, упередження, які зазвичай заважають нам досягати того, чого ми хочемо. І перше, що у нас є у підсвідомості у більшості людей, це таке формулювання «я маю заслужити». Насправді багато хто це для себе спростовує, але коли я, наприклад, починаю працювати з людьми там у цвяхотерапії, так, як один із методів глибинної роботи, то починає випливати, що є сценарії, непропрацьовані з дитинства, де я маю заслуговувати любов, де я маю заслуговувати там якусь увагу, де я маю заслуговувати якісь базові потреби. Наприклад, стосовно останнього, у мене дуже сильно в житті це програлося, тому що так було в дитинстві. І потім, коли я виросла, я постійно не могла зрозуміти, там, чому мені, наприклад, не приходять гроші. Там, да? А це грала ось ця програма «Я маю заслужити». Тому що просто так у мене не може бути там чогось. І щоб бути гідною там любові, грошей, свободи і так далі, я не можу мати це просто так, мені це потрібно заслужити. Але насправді це дуже руйнуюче переконання, його потрібно абсолютно змінювати. Що я хочу сказати? Ви можете його виписати, наприклад, да? Взяти листочок, виписати це переконання і виписати, що ви стосовно цього відчуваєте, так? Звільнитися від цього і взяти і написати собі нове переконання, яке я вам зараз пораджу. Це переконання таке, що я гідна всього найкращого в своєму житті по праву свого народження. Адже це дійсно так. І ви записуєте собі це нове переконання, можете навіть поставити на заставку на телефон. Я часто так роблю, коли щось нове у своє життя внідряю. І читати це, і усвідомлювати, що мені можна. І коли ви читаєте це, так можна закрити очі, зробити вдох-видох Я гідна цього, да? І розслабляти тіло, дозволяти собі це так, своєму мозку це сприйняти. І коли ми будемо ось таким етапом, да, вивільнимо це все, і потім запрограмуємо на нове, то тоді почне змінюватися дійсно ваше життя на краще. Звісно, потрібно до цього ставитися реально, не скептично і дійсно робити це, тоді воно буде мати сенс. Наступне переконання – все має бути складно. Я також дуже багато років жила по цьому, тому що мені завжди говорили, що гроші дістаються важко, це важка праця і так далі, їх завжди мало, і так, ну, і тому подібне. Чому я говорю о, за гроші? Ну, тому що це перше, що мені приходить, це така моя тригерна тема. А, і, наприклад, складно будувати стосунки може бути, складно мати сім'ю. Ну, у кожного свої переконання, так, які, е, які в нас сформувалися через наших батьків, або через суспільство, або через людей, які були в нашому житті. І дуже часто в нашій підсвідомості після такого переконання є такий шаблон, що якщо щось може діставатися легко, то це якийсь там обман, або це якийсь підступ там і так далі. І насправді це також хибне переконання, яке ми повинні з вами змінити. Чому змінити? Тому що коли воно є, то ми починаємо м- притягувати ситуації складні, так, де все потрібно вирішувати складно. І для того, щоб нам легше жити своє життя, з цим також потрібно попрацювати і розібратися. Ну і третє – це я не контролюю своє життя. Це коли ми живемо у страху, і це переконання насправді веде нас у позицію жертви, тому що ми дуже часто собі думаємо, що світ такий величезний, він такий небезпечний, все в світі проти мене і так далі. У мене теж така була історія, що там, наприклад, мені не можна було до вісімнадцяти років кудись піти на вечір там з друзями, посидіти і так далі. У хорошій компанії там все було добре, всі е, друзі мої були хороші люди. І чому? Бо а щось може статися, а світ, а світ такий, от тепер світ важкий і так далі, і тому подібне. І ти починаєш ставитися до світу, так, до навколишніх людей, що, що ось так воно і є насправді. І ти, знову ж таки, потім виростаєш і е, з цим переконанням живеш, і як моя ситуація, ти собі притягуєш якісь ось такі небезпеки у життя, тому що ти боїшся, там, да, що щось з тобою трапиться, ти про це думаєш, у тебе є страх, і ти, відповідно, це собі притягуєш. Бо я, там, наприклад, випромінювала страх, що щось може статися, і, відповідно, мені це е, Дуже часто траплялися ситуації, що там могло щось статися зі мною, наприклад. Тому що я хочу сказати, ми, як знаєте, такі режисери і сценаристи так свого життя. І тут ми або думками створюємо своїми класний, хороший сценарій, або наші думки, які ми не контролюємо, створюють цей сценарій за нас. Тому тут вам уже вибирати, чи ви самі творите свою реальність, так, своє життя, і розумієте, що вам потрібно зараз вийняти, пропрацювати, змінити і так далі, чи ви даєте е, цим руйнуючим так переконанням, думкам е, писати сценарій за вас, і тут уже як піде, як кажуть. Що я ще можу вам порадити? Що з цим взагалі робити? Перше, це така практика мені допомагає, коли в мене є якісь думки, так я себе ловлю, стоп, а що я зараз подумала? І м- я відходжу ніби на схожу зі сцени, і як глядач спостерігаю там за цією думкою, про що вона для мене. Да? А, я спостерігаю і така роблю для себе висновки. Ага, значить, якщо я так думаю, це мене приведе ось туди, туди, туди. Ага, якщо мені цей шлях не подобається, не відгукується і так далі, то, відповідно, я починаю змінювати це переконання, або така, о, значить, із цим мені потрібно попрацювати, а, там, піду, там, запишуся, наприклад, на консультацію до психолога. А, бо я розумію, що для мене це важливо. Або піду зроблю якусь практику, або пропрацюю там на цвяхах, наприклад, це. Це дуже важливо, коли ти контролюєш так те, що твориться в твоїй голові. Бо люди, ми такі взагалі істоти, ми намагаємося контролювати все навколо, всіх навколо, лише не свої думки в голові, які впливають на наше життя. А потрібно звернути увагу так в себе, на себе, що я зараз думаю, що я зараз відчуваю, і спостерігати за цим. Також я раджу вам, наприклад, робити практику вдячності на вечір або зранку і проговорювати собі там всередині, да, слова. Я дуже люблю робити, наприклад, казати, що там я вдячна от за це, за це, за це, за цих людей, за ці ситуації, за те, що відбувається, і казати, що там, да, програмувати себе, що я гідна найкращого, я вибираю своє найкраще життя, я вибираю найкращих людей, найкращі речі, найкращих клієнтів для себе і так далі. І ви так само всередині себе це проговорюєте і відчуваєте. Ну і також ще одна така практика, яку я вам хочу дати, і обов'язково от не відкладайте, бо якщо ви відкладете зараз це, то ви ніколи не зробите. От візьміть відповідальність на своє життя сто відсотків зараз, у цей момент, беріть папір і ручку і записуйте свої там переконання. Наприклад, гроші заробляти важко, Будувати класну сім'ю важко, я боюся там дітей, тому що я думаю, що буду на них кричати, або буду їх аб'юзити, або і так далі, і так далі, і так далі. Да? Всі ваші переконання, які вам будуть приходити в голову, ви виписуєте. І читаєте ці переконання так перед собою і запитуєте себе, а це моє насправді? Чи це мені нав'язали? Нав'язали батьки, світ і так далі. І ось ви перед собою бачите картину цю, берете новий листочок і переписуєте так, як би ви хотіли для себе, так? І що хочу сказати, ну також ви на цьому листочку будете бачити, що вам потрібно зараз у даному моменті змінити, так, перепрошити, пропрацювати для того, щоб це все відпустити. Бо дійсно це все дуже сильно впливає на наше життя, бо ми перетягуємо таких партнерів, таких людей, такі ситуації, які будуть відповідати тим думкам і тим установкам, які є у нас у голові. Ну і наостанок хочу сказати, твоє мислення – це не просто думки в твоїй голові, це насправді фундамент важливий, який формує твою реальність. А, що хочу ще тут сказати, додати, буду вдячна вам, якщо ви підпишетеся на цей канал, підпишетеся на мій інстаграм, я дуже багато там говорю про мислення, і також тут буде дуже багато відео на рахунок саморозвитку, різні практики і класні підкасти з крутими людьми. І вже під кінець хочу передати вам такий важливий інсайт, коли ви берете відповідальність за своє життя на себе, ви а, насправді повертаєте собі свою силу. Не потрібно вам змінювати світ. Змініть свій фокус, змініть мислення, і світ сам повернеться до вас із розпростертими руками, обіймами і так далі. І буде у вас все класно в житті, буде у вас все те, про що ви мрієте. Але починати потрібно з себе з зміни фокусу. Я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. В коментарі поділіться обов'язково своїм інсайтом, який ви винесли, або декількома інсайтами з цього відео. І напишіть, про яку б тему ви хотіли поговорити в наступному відео. Дуже-дуже вам дякую. Обіймаю. Бажаю вам всього найкращого. Люблю. І нехай у вас все буде добре, ваші мрії втілюються в реальність.